Історія дитячого хрестового походу, який відбувся у тисяча двісті дванадцятому році, дуже дивна та моторошна. Це була експедиція під керівництвом молодого провидця на ім'я Стефан, який надихнув французьких та німецьких дітей повірити, що вони можуть повернути Єрусалим християнству. Діти вирушили на південь Європи, але багато з них навіть не досягли берегів Середземного моря, а загинули в дорозі. Деякі історики вважають, що дитячий хрестовий похід був провокацією, влаштованою работоргівцями з метою продажу учасників походу в рабство. І це цілком імовірно, адже після того, як діти дісталися Єгипту, їхня подальша доля невідома. Друзі, більшість людей дивиться мій канал без підписки. Якщо вам сподобалися мої шортс, я вас прошу підписатися. Більше підписок та лайків підтримують життєдіяльність каналу, ваші підписки та лайки мотивують мене робити більше цікавого контенту.